Привіт, друзі! Сьогодні розпаковка будинку іграшок. Перше, що ми розпакуємо, це ось. Я навіть не знаю, як це називається.
Ну, круту річ. Бам. Тут у нас скотчик.
Бам. Все, тепер можемо вже розкривати. Раз. Ой-ой. Раз пакетик. Два пакетики. Та нам вже можна. Розкриємо оцей міні-пакетик.
У нас скотчик, ми розриваємо. Тут у нас чотири декоративних скотч. Жовтий, такий рожевенький, малиновий і якийсь такий скотч. І ще такі наклеїчки.
І ще наклеїчки. І ще наклеїчки.
Якісь трафарети. Один, два. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
23, 24, 25, 26. 26 таких от вкладишів.
Всі треба ще Зло, о, розложила. Все.
Щось у мене таке. Таке.
Мені найбільше подобається оцей. Такий красивенький. Бо тут уже понятно, що він клітинку.
Бам. Бам. Бам.
Та-да-да-дам, та-дам. Клітинку.
Я оті всі
Наклеєчки, декоративні скотчі буду клеїти в ці два блокнотики. Я як прикрашу свій блокнотик, то обов'язково покажу вам.